Доброго дня всім. Перш за все хочу сказати велике дякую, Світлана, що підняла цю тему в межах доволі важливої галузевої події iForum. У нас зараз, на жаль, немає так часто можливостей зустрічатися всім разом і спілкуватися безпосередньо в офлайні. А галузь мене більше всього знає, мабуть, за, саме за проектами Telecom Ukraine та Telecom Awards, але, зокрема, я також є регіональним директором інтернет-провайдера Winner Telecom, а також офіційно делегована від Асоціації правовласників та постачальників контенту у взаємодії з RIPE N C C. А перше, що би я хотіла сказати, це те, що ми всі зараз боремося за те, щоб бути європейською державою. Ми з вами отримали цю війну, тому що ми не захотіли залишатися позаду, ми захотіли розвиватися і рухатися вперед. І будучи в Європі, будучи в цивілізованому світі, дуже важливо а, взаємодіяти з іншими державами, з іншими е, компаніями, з міжнародними організаціями і бути їх частиною не де юре, да? Тому що де юре ми всі входимо в якісь там реєстри, е, там і RIPE N C C, ICANN або інші реєстратори, а бути де-факто і впливати на ці процеси. Інакше ці процеси впливатимуть на нас. І ми вже це побачили. А що, на прикладі RIPE N C C можу сказати, що як працює організація? Є члени безпосередньо ліри, які входять до організації RIPE N C C, які сплачують, які, яким надається в розподілені блоки адрес чи номерних ресурсів, які сплачують свої членські внески, і є компанії, які беруть уже I P-адрес. І ці, ці компанії є лірами, є членами RIPE N C C. І є RIPE Community, яке складається як з лірів, реєстраторів, так і з тих енд-юзерів, які використовують I P-адреси в своїй діяльності, оператори, провайдери зв'язку і так далі.
Дуже важливі безпосередньо рішення, зокрема бюджет, розподіл бюджетних коштів в самій, в самій організації RIPE N C C, адже це є розподіл членських внесків фактично. Вибір тих людей, які будуть вирішувати питання всієї спільноти і членів RIPE N C C, безпосередньо це голосування за виконавчий борд, та ряд інших важливих питань вирішуються на кілька разів на рік, двічі на рік, на General Meeting. І це дуже важливо брати в таких подіях участь, адже там приймаються рішення і щодо ваших, зокрема, як на останньому в Роттердамі General Meeting приймалося рішення щодо того, за якою схемою ви будете подалі сплачувати, які суми членських внесків ви будете сплачувати. І якщо ви не братимете участь в обговоренні, тоді ви будете виконувати ті рішення, які будуть прийняті не вами, і вони можуть бути прийняті не в вашу користь. Отже, якщо ви є ліром, ви маєте е, брати участь у тих процесах, які е, впливатимуть на вашу подальшу діяльність і на ваш бізнес. Якщо ви навіть не є ліром, ви є членом RIPE Community, ви можете в будь-якій робочій групі, а в RIPE це відкриті робочі групи по різним напрямкам, по різним тематикам, ви можете безпосередньо брати участь в обговоренні питань. Якщо вас щось турбує, ви можете поставити питання у відповідній робочій групі і підняти дискусію разом з членами іншого ком'юніті. До, мабуть, поїздки в Белград українських голосів було дуже мало чути в цих робочих групах. Українське ком'юніті було, будучи учасником міжнародних процесів, адже ми всі беремо I P-адреси, наприклад, у міжнародних організацій, ми є учасником глобальних процесів, але ми не приймає, не, не беремо участі в прийнятті рішень, які нас стосуються. І до, до, скажімо так, зустрічі в Белграді дуже мало українців приймали в цьому участь. Але оскільки війна стала таким каталізатором, яка, який оголив величезний спектр, а саме повномасштабна війна, який оголив величезний спектр проблем, і ці проблеми стосуються наших колег, відповідно, потрібно було піднімати питання щодо їх вирішення. Першим чином, і я знаю, що серед нас є провайдери, які зіштовхнулися з тими проблемами, якими говорив Олексій Семеняка на початку повномасштабного вторгнення, коли оператори писали звернення в RIPE N C C, як нам захистити свої адреси.
А у них не було цього рішення, не було механізму напрацьованого. І лише ком'юніті з України підштовхнуло RIPE N C C до напрацювання такого механізму. Дуже шкода, що все рівно ще дуже мало нашої активності для прискорення таких рішень, бо в мене таке відчуття, що те policy, яке зараз приймається і буде прийнято, воно вже буде фактично українським операторам не потрібне. Бо воно було дуже потрібне рік назад. Що відбулося? Був запропонований один із дієвих механізмів, як захистити I P-адреси власникові, який відчуває певні ризики. Це створення кнопки добровільного блокування в лір-порталі. І е, лише під тиском спільноти це рішення RIPE N C C було прийнято, і policy почало впроваджуватися в роботу. Що маємо на сьогодні? Policy пройшло вже першу стадію обговорення дискусії, і дуже шкода, що вона була дуже такою неактивною, дуже е, повільною, і це все-таки теж втрата певного часу. Зараз ми перейшли на другу стадію обговорення. Це вже RIPE N C C провели Impact Analysis, це аналіз впливу policy на ті процеси, які він може зачіпати. І зараз іде стадія розгляду, яка винесена теж в робочій групі для ком'юніті. І велике прохання долучитися до цих процесів, до процесу обговорення, висловити свою думку, чи підтримуєте ви це рішення, чи не підтримуєте. Тому що як працює ця спільнота а, і прийняття рішень в RIPE N C C, рішення не приймає хтось один. І якщо я прийду, скажу, що я хочу, щоб було саме так, RIPE N C C має почути думку інших учасників ком'юніті. І лише за наявністю консенсусу рішення буде прийнято. Але а, гірше всього, що може бути, це те, що ми не приймемо участь в обговоренні і не скажемо свою думку. Адже, я повторюся, тоді рішення буде прийнято за нас. Зараз на даному етапі йде друга фаза обговорення, вона триватиме до тридцять першого серпня. Прочитайте policy уважно. Це, це policy, воно не зачіпає тих власників I P-адрес, які а, не бажають нічого робити зі своїми адресами і не є обов'язковим для виконання. Але це є альтернатива і це механізм для захисту I P-адрес, зокрема для тих е, провайдерів, які знаходяться під загрозою окупації чи вже в окупації, або для тих, хто хоче захистити свій бізнес, наприклад, великі компанії. Ми розмовляли навіть на зустрічі з представниками Deutsche Telekom, які сказали, що ну, у нас такий спектр адрес, що, в принципі, час від часу певні блоки, можливо, не, не завадило би поставити на заморозку, тому що велика кількість системних адміністраторів, це є певні ризики для того, що вони можуть бути використані в чиїхось зловмисних цілях. Так? Тобто це ще може бути механізм впливу для захисту безпосередньо бізнесу. І е, хочу сказати ще, що щоб ми пам'ятали, що війна відбувається не лише на фронті, не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. І наші воїни сьогодні борються за те, щоб ми зберегли дійсно Україну і ті ресурси, які належать Україні і українським громадянам. Перемога в усіх цих процесах – це наша спільна справа. І ми повинні всі спільно до цього долучитися. І не бути інфантильними, і не бути в стороні. Дякую сьогодні Збройним силам України, які зробили можливим нам зустрітися у такому величезному масштабі, обговорити стільки питань. І нехай їх оберігає вища сила, щоб вони всі живі поверталися додому. А ми маємо тримати достойно тил. Слава Україні!